Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав координатор національного руху Дмитра Яроша на Рівненщині Роман Коваль. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Власне, я вас запросила сьогодні до нас. Знаю, що ви днями повернулись зі Сходу. Вже в черговий раз ви туди їздили. З якою метою, скільки часу перебували, які новини привезли?
От, враховуючи те, що все-таки війна на сході України продовжується, вона і не завершилася. Це тут, коли приїжджаєш, відбувається таке дежавю. Там йде війна, там гинуть люди, там зруйновані будинки, гинуть наші побратими, а сюди приїжджаєш, тут тиша і благодать. Але, на жаль, хочу сказати, що, напевне, ми набагато швидше зупинилися, не розуміючи того, що війна в країні продовжується. Можливо, ми хотіли себе переконати в тому, що в нас все тихо, спокійно. Але коли в'їжджаєш туди, коли бачиш знищені села, знищені містечка, коли попадаєш під вогонь російської артилерії, тому що, ще раз наголошую, російської артилерії, не можуть говорити там сепаратисти, терористи, це і російська артилерія. Зовсім по-іншому приймаються, напевне, цінності. Кілька неділь тому ми втратили в одному з боїв, тому що наші хлопці стоять і в Широкіно, і в Мар'їнці, ми втратили одного з наших побратимів, це другого маестра, який загинув від ворожої кулі в районі Широкіно. Маємо одного пораненого бійця, який отримав поранення в ділянку лопатки і зараз знаходиться в Дніпропетровську обласній лікарні Мєчнікова. Рівненський підрозділ, який сформований тут, знаходиться в зоні ведення бойових дій, тому що Українська добровольча армія, яка створена командиром Ярошем, вона приймає участь в бойових діях на сході України. У нас є два батальйони, це 5 і 8, і в нас є рівненський підрозділ і окрема група Вольфа, це група снайперів, яка працює на сході України. <clears throat> Чому я все-таки вирішив вийти на цей ефір? Тому що Все, що відбувається сьогодні в державі, за 2 роки, після 3 років Майдану нічого не змінилося. На жаль, ті хлопці, які воюють на сході України, які гинуть за державу, напевно, ніколи не думали, що до влади прийдуть оті, що вчора декларували свої статки і показували їх, сміючись, напевне, в своїх фейсбуках, <clears throat> по телебаченню. Я хотів би, щоб кожен з них сьогодні поїхав туди і побачив все те, що там відбувається. Можна говорити про те, що потрібно робити все, щоб війна не пішла далі за межі Донецької і Луганської областей. Але, на жаль, зупинити, якщо будуть такі речі робитися далі в Україні, це буде проблематично. Я не хочу говорити про те, що може відбутися дестабілізація ситуації всередині країни, але якщо будуть продовжуватися такі речі, воно може відбутися. І найстрашніше, однозначно, я не хотів би, щоб війна прийшла сюди, в наш дім. Но проте ті люди, які сьогодні знаходяться в законодавчій, виконавчій владі, напевно, цього не розуміють. Тому я готовий в будь-який час взяти кого-небудь з наших чиновників, які задекларували мільйони, повести в зону бойових дій, подивитися, щоб вони побачили, в яких умовах перебувають наші бійці, в яких умовах перебувають волонтери, в яких умовах перебувають військові Збройних сил України. Чомусь здається, що тисяча кілометрів – це так далеко. Ні, це зовсім рядом. Я колись, коли возив, відвіз хлопців останню групу, які знаходяться сьогодні в Мар'їнці, це 150 метрів знаходяться далі російські позиції. Перед тим ми зупинилися вже в Маріуполі, я їм сказав: гляньте, ви розумієте, чому ми сюди їдемо? Ми їдемо тому, що ми маємо велику, сильну Україну. Її треба зберегти. І треба не дати можливості, щоб війна війшла далі на нашу територію. Але цього, напевно, не розуміють ці чиновники. Чомусь хлопці, які сьогодні жертвують собою, які отримують поранення, отримують каліцтво, які гинуть, це розуміють, але чиновники цього не розуміють. І це вони засвідчують тими своїми деклараціями, які вчора вони показали українському суспільству. Якщо говорити, чому знаходимося сьогодні ми там, не маючи статусів, не маючи навіть допомоги, тому що окремі волонтерські групи, які залишилися, так, вони ж нам допомагають, але в більшості, ви знаєте, що волонтерський рух пішов на спад. Нам допомагають волонтери з Херсона, з Миколаєва, з Одеси, Все, що потрібно в плані харчування, одягу, забезпечення, воно здійснюється волонтерами. Українська добровольча армія сьогодні не отримує допомоги, матеріальної допомоги, фінансової допомоги ні від Збройних сил України, ні від держави. Тобто ми залишилися тим підрозділом, який фінансується за допомогою підприємців і волонтерів, які нас забезпечують. Кілька днів тому я мав розмову з одним з чиновників. У нас є можливість звернутися до певних чиновників з листами в плані допомоги бійцям добровольчої української армії. І коли я знав, що ця людина, яка є мільйонером, перерахувала 1000 гривень допомоги для бійців Української добровольчої армії, чесно кажу, після того ми не будемо ні звертатися, ми будемо робити далі свою справу, але ці люди нехай пам'ятають, що вічно так не буде. Рано чи пізно прийдеться відповідати за оті мільйони, які є в них на рахунках, і за те все, що вони сьогодні і раніше робили для української держави. Хлопці однозначно повернуться. І з кожного прийдеться запитувати, що вони робили під час цих подій. І війна теж закінчиться, в тому переконаний. Ми хочемо, щоб вона закінчилася однозначно нашою перемогою, тобто, щоб Україна виграла і вистояла в цій війні. Я ж, напевне, набалакав стільки але є одна річ, яку я хотів сказати, це те, що мене дуже сильно здивувала, наприклад, вчорашня декларація міністра внутрішніх справ пана Авакова. Якщо людина, декларуючи мільйони, декларує купу фірм в офшорних зонах, декларує антикваріатну зброю, декларує картини і разом з тим підняла руку і вбила Сашка Білого, скажіть мені, кого потрібно було розстріляти? Сашу тоді, чи цього міністра, який сьогодні себе називає міністром внутрішніх справ? Я знаю одне, що рано чи пізно прийдеться за все відповідати, в тім числі і Авакову.
Я вас слухала, ви часто вживаєте слово «війна», як і більшість українців. Проте офіційно все ж таки назва у нас досі подій на Сході – це антитерористична операція. От якщо це далі буде антитерористичною операцією, взагалі які перспективи? Луганська, Донецька область будуть повністю зруйновані, чи що з ними буде?
Та вони вже зруйновані. Якщо чесно, ота межа, яка називається сірою, і по обидві сторони цієї межі, це практично кілометрів 1,5-2, там так все зруйновано. Там, де постійно відбуваються обстріли, там, де постійно працює реактивна артилерія, де працюють міномети, однозначно там практично нічого не залишилося. Знищені будинки, спалені, зруйновані містечка і села. І, на жаль, Загинула велика кількість людей. Як військовослужбовців, так само і мирних жителів. Якщо глянути просто на статистику, то кожен день ми отримуємо 2-3 поранених, 1-2 вбитих. Якщо брати за рік, то це буде кілька сотень поранених, або тисяча поранених і 300-400 людей вбитими. Антитерористична операція ведеться, навіть якщо взяти звичайний словник, вона ведеться на протязі кількох діб і має якесь завершення. Війна ведеться роками. Ми можемо наводити приклад і Другої світової війни, ми можемо наводити приклад гібридної війни, яка сьогодні ведеться між Ізраїлем і Палестиною. Це точно така сама війна. Але, напевно, наша війна ще відрізняється тим, що ми маємо, коли, наприклад, єврейське суспільство воно є однорідне по своїй суті, то українське суспільство є неоднорідне. У нас є проросійські сили, які є всередині країни, і є агресор ззовні. І давайте будемо говорити так, надіятися на те, що ми маємо хороших вірних союзників, я сьогодні про це вже не хочу говорити. Тобто, наприклад, поява фільмів «Волинь», де українці змальовують вбивцями, це підтекст того, що так звані наші союзники готові так само засунути завжди нам в спину ножа, тільки коли прийде відповідний момент. Поки що цей момент не наступив, я думаю, що ми <clears throat> не дамо, щоб такий момент наступив. Україна потрібна тільки для нас, для тих, хто сьогодні тут живе і хто відстоює її. Але вона не потрібна сьогодні, сильна Україна, вона не потрібна сьогодні ні Росії, ні однозначно вона не потрібна Європі. Так, ми можемо мати потенційно нашого союзника Америку, тому що вона далеко знаходиться від нас. Але надіятися на те, що ми маємо сильних союзників в плані європейських країн, не хочу говорити. Не хочу говорити про Німеччину сьогодні, не хочу говорити про Францію. У них є свої інтереси по відношенню до Росії, однозначно їх не цікавить Україна. Ми будемо тільки тоді визнані світом, коли станемо самі сильними. І якщо вистоїмо в цій війні, однозначно ми станемо набагато сильнішими, завжди поважають сильного.
Ви говорили, що от волонтерський рух зараз пішов на спад. А як з добровольчим рухом?
Якщо говорити про добровольчий рух, ви знаєте, що практично <clears throat> в тих форматах, які раніше відбувалися, це величезна кількість добровольчих батальйонів, добровольчих підрозділів. Частина з них просто одні знищені. Говорю про Іловайський котел, наприклад, і Дебальцівські котли. Частина переформатовані, вони перейшли під Збройні Сили України, під УМВС.
Єдиним підрозділом, який є добровольчим сьогодні, це Українська добровольча армія з командувачем Дмитром Ярошем. І оті бойові підрозділи, про які я говорив, Української добровольчої армії, це 5-й, 8-й батальйон, окрема тактична група, бо з п'ятниці цього жовтня, 28, по-моєму, числа, рівненський підрозділ, який був сформований тут, відправлений на схід України, він називається окрема тактична група Волинь, яку будуть входити, тому що вона розростається, і саме на основі неї буде створено ще один бойовий батальйон, який буде знаходитися на сході України. І дуже приємно, що саме основну масу цього підрозділу складають хлопці-вихідці з Рівненщини і з Волині. І командиром нашого підрозділу є Володя Тихий, друг Володя Андрушечко, друг Тихий. Кілька днів тому нагороджений відзнакою родини Мазепів Хрестом за мужність.
От чому у нас добровольці залишаються добровольцями, але не, наприклад, не оформлюють контракти, не вступають в лави ЗСУ?
Це питання <clears throat> досить таке цікаве. Ну, я поясню. Ми готові були вступити в Збройні Сили України і разом з тим, що на передовій ми сьогодні працюємо разом з Збройними силами України. Але є кілька але. Ми просили недоторканність в командному складі, тобто наші командири, які вийшли, ну, прийшли добровольцями, які прийшли і 2 роки вже воюють, вони сьогодні, напевно, набагато краще воюють, чим деякі генерали і полковники, які знаходяться в тилу. <clears throat> Але, на жаль, напевне, керівництво Збройним силам не потрібно ідеологічно підготовлені хлопці, тому що у нас, крім військової підготовки, військових навиків, хлопці ще проходять ідеологічну підготовку досить сильно. Ну, напевне, це не дуже сильно подобалося. Тобто нас хотіли розформувати, те саме розформували ряд підрозділів, розкинути по всіх військових підрозділах, і однозначно, що такий підрозділ, як Українська добровольча армія, він би просто щез. А тому ми не хочемо. Ми зверталися вже не раз, я, провідник я звертався до Міністерства оборони за те, щоб нас залишити як окрема група. І я думаю, що це питання буде вирішено з нашими командирами в складі Збройних сил України. І ми далі будемо продовжувати боротьбу проти російської агресії в складі Української добровольчої армії. Те, що ми зараз робимо.
Я так розумію, що от наразі, в принципі, те, що хочуть добровольці, не влаштовує владу, а те, що пропонує влада, не влаштовує добровольців.
Так, ви, напевне, правильно сказали.
Наостанок ще хочу зачепити тему. От вже в цьому місяці буде чергова річниця Майдану. Як ви зауважили, нічого в країні не змінилося.
Власне, чергова річниця Майдану. Що буде? Можливо, у вас якісь плани є? Що будете робити?
Що будемо робити? Будемо робити свою справу. Я говорив і повторюю наголошувати. Робити ту справу, якою ти займаєшся, якщо ти в плані працюєш сьогодні оборони країни, якщо ти працюєш в плані розбудови української держави, просто робити цю свою роботу. Рано чи пізно вона буде оцінена, тому що для нас головною цінністю для кожного націоналіста є саме українська держава. Так вона має бути наповнена українським змістом, вона має мати українського президента, український парламент і український уряд. Я думаю, що ми до того обов'язково прийдемо. Але ще скажу, це дуже багато залежить від тих причин, які сьогодні є. В першу чергу, це зовнішній фактор, російська агресія, і ні в якому разі не дати дестабілізувати ситуацію всередині країни. Ми над цим працювали, і будемо продовжувати працювати. Переконаний в тому, що в війні з Росією ми вистоїмо, ми переможемо, і однозначно вже після того можна буде говорити про розбудову країни. І ті хлопці, які сьогодні знаходяться в лавах Збройних сил України і в Українській добровольчій армії, я думаю, що вони будуть на передовій саме розбудови української держави.
Ви кажете, не дати дестабілізувати ситуацію в державі. Проте, разом з тим, що робити з такими вже розбурханими настроями суспільства, та ж війна, тотальне зубожіння населення і на цьому фоні от такі от декларації наших політиків?
Ну, я кажу, вони, напевно, підштовхують самі до того, щоб люди вийшли з ними, ну, не з тими вилами, які там Ляшко малює, золоті вони чи позолочені, тому що я думаю, що за мільйон, які вони задекларували, можна купити і золоті вила, так? Але вила, напевно, в кожного селянина сьогодні є. Ми можемо дуже багато сьогодні говорити про те все, що робиться в плані дестабілізації, але я думаю, що кожен зрозумів, що за 3 роки після Майдану в країні радикальних змін не відбулося. Відбулося переформатування влади, але на користь тих людей, які були при колишній владі.
Ну, принаймні, на краще змін не відбулося.
Вони або залишилися ляльководити просто-напросто, або навпаки, вони сьогодні мають своїх людей і мають впливи через певні політичні структури на діяльність законодавчої, виконавчої влад практично по всій Україні.
От ви зараз повернулися, скільки часу будете перебувати у Рівному?
Завтра я ввечері разом з друзями виїжджаю на схід, тому що стоїть питання форматації і створення цього окремого тактичного підрозділу «Волинь». Тільки що у нас відбулася нарада з представниками ну, з керівництвом областей. Ми обговорили практично всі питання реалізації цього плану, на який націлив нас провідник Дмитро Ярош. Я думаю, що така формація, як окрема тактична група «Волинь», ну, буде скоро, не хочу говорити гвардійською, але, ну, напевне, одною з передових частин Української добровольчої армії.
Наразі час нашої програми вже добіг кінця. Я вам дякую, що завітали до нас і відповіли на мої питання.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.